Як зараз шахраї розводять ухилянтів та наживаються на мобілізації? З посиленням заходів з мобілізації зараз дуже активізувалися шахраї, а також бездарні юристи, які вирішили заробити на гарячій темі та небажанні військовозобов'язаних чоловіків виконувати свій обов'язок захисту батьківщини. Саме тому я все частіше зустрічаю в своїй практиці обдурених ухилянтів, які скористалися порадами, про які йдеться у цьому відео, та які втратили гроші, а згодом потрапили на фронт чи у в'язницю. І так, топ три розвода ухилянтів, які точно не допомогли їм отримати відсрочку від мобілізації, а навпаки обернулись ще більшими проблемами для військовозобов'язаних чоловіків. Відмова від дитини. Дійсно, самостійне виховання дитини є підставою для отримання відсрочки від мобілізації чи звільнення з З С У. З цього випливає логічний висновок, що для того, щоб Т Ц К чи суд могли встановити такі обставини, мати повинна кудись подітись чи відмовитись від дитини. Однак чомусь в уяві більшості громадян діти як товар в магазині. Відмовився і повернув до пологового будинку чи батьку. А тому навіть до мене часто звертаються клієнти з проханням підказати їм, куди треба написати заяву про відмову від дитини, щоб батько міг відкосити від мобілізації. Запам'ятайте, в юриспруденції відмова від дитини називається позбавленням батьківських прав, а підставою для позбавлення батьківських прав є залишення дитини у пологовому будинку, ухилення від обов'язку виховання дитини чи не надання їй загальної середньої освіти, наркоманія чи алкоголізм дружини, вчинення щодо дитини злочину або жорстке поводження з дітьми. При цьому штучно створити підстави щодо позбавлення матері батьківських прав майже неможливо, оскільки це довгий процес, який перевіряється не тільки органами опіки та піклування, а й судом. А тому використання цього способу отримання відсрочки є не тільки безглуздим витрачанням грошей на послуги юриста, а й перспектива отримання звинувачення матері у підробці документів, перешкоджання в законній діяльності З С У або допомога у незаконному перетинанні державного кордону. Тому, якщо вам пропонують відмовитись від дитини для ухилення від мобілізації, біжіть від такого спеціаліста, щоб не потрапити у біду. Купівля документів про виключення з військового обліку.
По-перше, таке діяння є вже кримінальним правопорушенням з суровим покаранням. І навіть якщо ви не потрапите на правоохоронців чи шахраїв при купівлі такого виключення, подальше використання такого підробленого документу є кримінальним правопорушенням, навіть якщо ви його використаєте після закінчення мобілізації. По-друге, законодавство часто змінюється, а отже, виключення вас з військового обліку не гарантує непокладання на вас обов'язку подальшого повторного проходження медичного огляду і як наслідок виявлення підробки документів та притягнення вас до відповідальності. Причому потрапляння на шахраїв та втрата грошей – це тільки початок. В моїй практиці зустрічались випадки, коли після переведення грошей за підроблений документ шахраї шантажували замовника, погрожували оприлюднити таку переписку чи направити її до правоохоронних органів у разі несплати шахраям додаткової винагороди. А отже, застосування цього способу для отримання відстрочки від мобілізації може призвести як до втрати грошей, так і до обов'язкового подальшого притягнення до кримінальної відповідальності. Укладання з прокурором угоди про умовний строк за неявку по повістці. Дійсно, стаття триста тридцять шість Кримінального кодексу передбачає можливість застосування до ухилянта умовного строку. Тобто покарання, при якому військовозобов'язаний чоловік при відмові від отримання повістки не їде у в'язницю, а попереджається про недопущення подальшої кримінальної поведінки з покладанням на нього судом певних обов'язків щодо відмітки в спеціально створеній для цього установі. А тому, почувши про таке покарання, чоловіки з радістю укладають з прокурором угоду про визнання винуватості, щоб у подальшому не сидіти у в'язниці. При цьому, за умовами угоди та закону, у разі вчинення нового злочину протягом строку, встановленого судом, той строк, який йому вдалося уникнути, додасться до строку, який передбачений за вчинення нового злочину. Начебто немає подвоху, але часто прокурор забуває пояснити про те, що умовний строк не є підставою для отримання відстрочки від мобілізації. А отже, чоловік, щойно вийшовши із залу судового засідання, отримає нову повістку, неявка по якій також є кримінальним злочином і який перетворить щойно отриманий умовний строк на реальний. А отже, якщо вам пропонують укласти таку угоду або просто не з'являтись по повістці, бо за це передбачений умовний строк, не користайтесь цією порадою, а отримайте кращі законні підстави для отримання відстрочки від мобілізації. Я впевнений, що багато хто чув поради з цього відео, вважаючи їх корисними, а деякі навіть встигли ними скористатись. А тому вам моя порада. Користуйтесь послугами тільки професійних адвокатів.
Бо можете втратити не тільки гроші, а й свободу. Тому для тих, кого я переконав, залишу тут телефон одного такого адвоката, який консультує виключно тільки з законних підстав отримання відсрочки від мобілізації.